Увечері шостого липня бориспільці відзначили народне свято Івана Купала. Вперше захід такого рівня провели в мікрорайоні Нестерівка. Шалена злива напередодні аж ніяк не завадила організаторам влаштувати свято якнайкраще. На березі озера зібралося чимало бажаючих, як годиться, розважитися. Насолодитися українськими традиціями вирішив і міський голова Анатолій Федорчук. Він висловив свої очікування щодо свята і привітав бориспільців.
Я так думаю, що людям буде весело, тому що ці національні традиції, які в нас в душі сидять, їх просто треба сьогодні відтворювати, відроджувати. Це те, чого нам далося, як кажуть, з молоком матері. Тому задача сьогодні і відділу культури, і виконавчого комітету допомогти нашим людям те, що вони до цього схильні. Подивіться, зараз люди все підтягуються, підтягуються, буде багато людей. От і це йде, як кажуть, від душі. І тому люди сьогодні отримують море задоволення від цього.
Серед шановних гостей був заступник голови Київської обласної державної адміністрації Євген Головін. До Нестерівки на свято Купала він прибув за запрошенням мера.
Я в городе Борисполе достаточно часто бываю. Меня э, приглашает э, уважаемый мэр города Борисполя Анатолий Соловьевич. И я сейчас приехал по его приглашению. Э, и в Борисполе всегда бываю с огромным удовольствием, хочу вам сказать. И думаю, что буду продолжать в таком же духе ездить на ваши мероприятия.
Гостей розважали артисти різних вокально-інструментальних колективів. Напередодні найкоротшої ночі літа веселі ігри та розваги не давали сумувати нікому. Молодь гуляла на славу. Дівчата в народному вбранні зі стрічками в косах водили танки, співали купальських пісень, плели з квітів і трав вінки для суджених. Чи віриш ти в магічну силу купальського вінка?
Звичайно, мабуть, вірю, тому що чудеса в цьому світі часто трапляються. Якщо б спробувати знайти е, кві- цвіток, так, квітку папороті і магічний вінок, який ми носимо зараз, то, можливо, щось би вийшло. А також є легенда, якщо дівчина хоче вийти заміж наступного року, вона кидає свій вінок на воду і зі свічкою відпускає його. А якщо дівчина хоче трішки заждати, то може взяти його додому, засушити. І якщо в неї протягом року буде якесь побачення або якась важлива зустріч, вона може брати цвіток, квітку зі свого вінка, заварювати в чай, і тоді в неї все буде супер.
І судженим, окрім танців, теж було чим розважитися. Вони стріляли в тирі і щоразу майстерно влучали в мішень. Невдовзі дівчата пустили водою свої вінки, і ті попливли озером у пошуках долі. Цей магічний ритуал з роками не перестав захоплювати. Свято Івана Купала завершилось традиційним розпалюванням багаття. Рима Канівець, Леся Карпенко, Олег Гуторов, Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».